Тефі. Тефі. Як же ж я люблю ранки у вихідний день. Можна відпочивати просто скільки завгодно, до 12, до часу. Але, звичайно, так не завжди, тому що інколи у вихідний день можуть бути в мене чемпіонати, майстер-класи або поїздки з сім'єю кудись. Але сьогодні справжній вихідний, просто відпочиваємо. Да, Тифусь? Тефі, пішли вмиватись, да? Бачу, що Тефі треба вигуляти, тому що в неї дуже багато енергії. Так, відписую подружці. У нас вчора в цей час з нею вже був майстер-клас в суботу, а сьогодні неділя, вихідний, відпочиваю. Як я люблю, коли на вихідних є достатньо часу для догляду за собою, можу спокійно помити волосся, зробити масочку. Дуже, до речі, зручна ось така баночка, я її купила. Тут ось така є щіточка. Я просто сюди заливаю свою вмивачку і ось так от вмиваюсь. Користуюсь і рано, і ввечері. Крем для волосся. Це для того, щоб волосся було таке слухняне, пряме і доглянуте. Далі спрей для волосся. Мені подобається цей фен-випрямляч Dyson. Він потужно і швидко висушує волосся. І як випрямляч теж дуже класно працює. Тут є ось такі пластини, які не дуже сильно нагріваються, і за допомогою потоку повітря волосся випрямляється. Тут є 80 градусів, 120 і 140, не більше. Тут ще є два режими, можна на сухе волосся і на вологе. Зараз я вже буду випрямляти на сухе і на 120 або на 80 градусів.
Тут вже стоїть режим сухе волосся, і на сухе волосся є ось такі три режими. 80 градусів тільки на вологе. Бачите, тут є енергозбереження. Не користуюсь феном декілька секунд, і він сам автоматично виключається. Все, знов працює. Я вже цим феном зараз. Користуюсь я цим феном вже більше ніж півроку, моє волосся не виглядає пошкодженим, пересушеним, тому можна спокійно робити висновок, що цей фен-випрямляч Dyson бережно висушує волосся. Зараз наносимо крем та фій. Хочу трішки вії свої підкрутити. Я вже дуже довго користуюся кьорлером, і мені дуже подобається. Вії тримаються дуже довго весь день. Бачите, який результат? Зараз ще трішки підправимо. Дивіться, яка різниця тут і тут. Візьмемо сьогодні флюїд від Мінімі. І хочу ще маску для губ. Її потрібно наносити перед сном, але можна і рано, нічого страшного, що тут такого. От саме ось ця маска синього кольору, Тефі, вона на водяній основі, і вона мені не прям так сильно подобається, як ось ця, але цієї вже немає. Ось так, у такому спокійному темпі проходить мій ранок. Зараз я йду готувати сніданок, а ви пишіть в коментарях, як проходить ваш ранок у вихідний день. Овочі. На сніданок я зроблю тортілью. Тут одна залишилася, тому що ми її вже поснідали, але мені вистачить. Так, як там мене папа вчив? Ось так посередині потрібно зробити розріз. Все, є. Тефі. Прям багато візьмемо. Помічниця моя, да? Роблю гостренько, тому трішки гірчички. Зовсім трішечки, прям.
Ой, мама. Так. Помідорка. Перець. І огірок. І ось така маленька моцарела. Вона така смачна. Куряча ковбаска. Що вона якось туго ріжеться. Ой. Тифуся. Тім. Ви теж хочете? Да, ну з'їжте вже. А. Тім, будеш довго думати, Тефі з'їсть. Тім у нас їсть тільки куряче м'ясо. Ковбаси він ніякої не їсть, навіть цієї курячої. Так, ну все, тепер ми все накладаємо на нашу тортілью. Але для початку потрібно розігріти гриль. Ого, товстенька получилась. Дуже обережно, бо воно гаряче. І накриваємо. Майже готове, ось так його трішки потрібно перевернути. І накриваємо знову. Це так папа сказав зробити, він просто завжди нам ці тортилі готує. Да, пап?
Да. А тут за кадром несеться, несеться робота.
І нам будуть бутерброди.
Готова смакота. Ура! Так.
Смакота. Швидко, смачно, корисно. Сама зробила, сама з'їла. Тім, ти вже, напевно, обідати хочеш, а в мене тільки сніданок. Тім, Тефі, їсти. О, Боже. Тефі, гуляти. Вчора було сонячно, а сьогодні так похмуро, але нічого, гуляємо. Тефі! Добрий ранок. В будній день ранок починається набагато раніше. У мене ще 2 години до початку уроку, тому погнала збиратись. У мене буде сьогодні англійська. Тут англійська, фізика, укрмова і історія. Шкільний лонг сьогодні буде бордовий. Finally look. А тепер робимо макіяж.
Ще можна трохи ручки накремити, тому що вони якісь дуже сухі. Багато. Все, я з папою поділилась кремом. Підмалювати бровки. Я їх спочатку розчесую, потім підмальовую, а потім ще гелем вкладаю. Але я їх так підмальовую дуже легенько, щоб просто був колір. Тепер вкладаємо гелем. У мене є такий гель, щоб вкладати волосся, але багато хто ще ним вкладає брови. Він їх просто намертво тримає. Але я сьогодні так не хочу. Цей гель, яким я зараз користуюсь, він майже не тримає. Він як водичка. Підкручуємо вії. Не знаю, чи щось видно на камері. І все, ідемо їсти. Зараз будемо куштувати, що тут мама наготувала. Все без змін. Тефі так само просить. Ну все, рюкзак на тренування я зібрала. Тінь. Він не тактильний.
А Тефі дуже тактильний.
Да? Тифусь. Пішли. Нанесли лосьйон і наносимо ще міст з таким запахом. У нас сьогодні таке комбо. Погнали. Все. Він мені дуже подобається. І ось це теж мій улюблений. Ну все, погнали в школу. Рюкзак. У нас сьогодні погодка така собі, дощ, але тепла. Така якась осіння погода у нас сьогодні. У мене ще багато часу до уроку, я нормально так встигаю. Як завжди, перед уроком я слухаю музику, заряджаюсь на весь навчальний день. Ми в школі здаємо телефони, тому я нічого, на жаль, не зможу зняти. До зустрічі в новому відео. Пока-пока.